Європейські країни мають припинити політику умиротворення агресора та докласти спільних зусиль для відновлення територіальної цілісності України. Про це лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив під час зустрічі із делегацією дипломатів Німеччини та Франції. Олег Ляшко наголосив, що закріплення особливого статусу окремих районів Донбасу в Конституції України призведе лише до загострення протистояння.
Ми вважаємо, що внесення змін до Конституції не зупине Путіна, не дасть можливість вивести війська, перекрити кордон. Це гра Путіна. Він хоче отримати від України все, нічого не давши взамін. Україна вже прийняла закон про особливий статус місцевого самоврядування, закон про амністію терористів, Конституцію в першому читанні. Що зробив Путін? Нічого.
Ляшко нагадав дипломатам про гарантії територіальної цілісності України з боку країн-підписантів Будапештського меморандуму та закликав повернути до мирних переговорів С Ш А та Великобританію.
У України є формат Будапештського меморандуму, який ми підписали в обмін на ядерну зброю. І за столом переговорів щодо захисту країни мали б сидіти гаранти нашого суверенітету – Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Китай, Євросоюз і Великобританія. Ті, хто гарантував нам нашу недоторканність.
Лідер радикальної партії виклав свої пропозиції щодо відновлення національного діалогу, посилення обороноздатності країни та ролі міжнародних організацій іноземних держав у досягненні миру в Україні.